Доброго здоров'я всім, шановні глядачі, всіх вітаю на каналі. Отже, головнокомандуючий Збройними силами України Сирський озвучив, скільки потрібно мобілізувати людей, а судді приховають злочини Т Ц К. Отже, Отже, будемо розбиратись все по порядку, да, розложимо, подивимося, обсудимо. Дякую всім, хто підписаний, дякую всім, хто вподобайки ставить. Кому не тяжко, підпишіться на канал, ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, пенсії, виплати, ну і взагалі все, що відбувається в країні. Отже, ну, отже, розпочнемо із мобілізації, да, і що сказав на це все Сирський. От, Сирський назвав кількість людей, яку потрібно мобілізувати щомісяця. Головком Сирський заявив, що Україні слід мобілізувати щомісяця тридцять тисяч осіб. Також він наголосив, що Росія збільшує свої збройні сили на вісім дев'ять тисяч за рахунок контрактів. Так, і вони там платять доволі такі значні суми. Він говорить, що Росія постійно поповнює своє військо новими силами. Головком Сирський сказав, скільки людей повинна Україна мобілізувати щомісяця, аби протистояти ворогові. Він говорить, що у лютому президент Зеленський заявив, що минулого року найбільша мобілізація за місяць становила тридцять тисяч осіб. Чи планує Україна підвищити цю планку, відповів головком Сирський. Ну, так пишуть і розповідають. А що з мобілізацією? Подивіться, будь ласка, відео.
А закрили зараз ротики свої з приводу демобілізації і не поширюємо цю тему. Раз. Друге. Донесли суспільству, що служити має кожен. І встановили строк три там, або шість місяців. А, у тебе є можливість прийти в сто дев'яту бригаду, в сто одинадцяту, в сто тринадцяту, в сто двадцяту, таку, таку.
Три і шість місяців, про що мова?
Для того, щоб ти сам знайшов собі місце служби.
Зрозуміло.
Якщо ти сам собі його не знайшов, включається механізм, який впроваджує Т Ц К. Не знайшов сам, ми для тебе знайдемо. Інші бригади не гірші, не кращі, вони інакші. І сьогодні на кожному кроці ми маємо говорити, ми не опитуємо людей про їхнє ставлення до мобілізації. Давайте відверто. З точки зору популізму, це буде класне прогресивне запитання, тільки з негативним значенням для держави. Тому що ставлення до мобілізації буде за визначенням негативним.
Ігорю, ну ви ж тут, ви ж тут, ви це обговорюєте.
Тому що це треба щось робити.
Ми, ми за відкрите, ми за відкритий діалог, відкрите обговорення проблеми.
І ще раз, це треба щось робити. Не можна обговорювати питання виконання тобою твоїх обов'язків.
Ми запитали, Ігоре,
Категорично не можна. Ти хочеш виконувати свої обов'язки чи ні? Не хочу. Здрасте.
ми запитали у чинних військовослужбовців, які...
Я, я закінчу два речення.
А, мобіліза...
Ну, дайте слово.
мобілізація не обговорюється. Ну, давайте це, це рівносильно тому, що ти обговорюєш, чи маєш ти обов'язок захищати країну під час війни. Абсурд, маєш. І ставлення твоєї до виконання цього обов'язку не можна.
Пане Ігорю, перепрошую, ми не, навіть людей не запитували, чи добре вони ставляться до мобілізації, чи
Рік тому ми запустили процес рекрутингу.
Швайка говорить, щоб ми з вами позакривали роти з вами, да, і йшли воювати. Але він не говорить нічого практично, да, про можновладців, про керуючих країни, про прокурорів, поліцейських, е, суддів, да, хто що повинен е, робити і хто в кого яка, вибачаюсь, і в кого яка, да, е, також є такі свої обов'язки. До речі, цей Швайка, він бивший міністр аграрної політики, а зараз є заступником начальника рекрутного центру і вже має звання лейтенант. От. І ходить по таких от зараз студіях і розповідає, хто що повинен робити, щоб ми з вами закривали роти, а вони ні. Щось він не говорить, що е, в держави також є обов'язки перед громадянами України, але вони їх не виконують. Подивіться, вони їздять на рейндж-роверах, на яхтах, да, вілли такі купляють е, за кордоном, і ніхто нічого, все нормально. А простий громадянин закрив ротик і пішов воювати. Так? Так виходить. Ну, це так. Але ж дивіться, його туди турнули за корупцію, але ж все одно тепленьке містечко, дивіться, знайшов і ходить, розповідає, хто що повинен і хто що повинен робити. Я так гадаю, ну, що це його думка. Ну, хоч би сказав би, хоч би хто-небудь вийшов і сказав, що повинні робити прокурори, поліцейські, да, і всі оці депутати, які буквально розкрадають наше, нашу з вами країну. Ну, про це ніхто не говорить. Далі військовий стан. Військовий стан у нас таки продовжили. Але перед цим Петро Олексійович Порошенко виходив і розповідав, що він не буде голосувати за військовий стан. Ви що, не буду? Це ж влада маніпулює військовим станом для того, щоб, це говорить Петро Олексійович Порошенко, для того, щоб лобіювати свої інтереси і тому подобне. Дуже багато він там розповідає, відео є дуже багато. Кому цікаво, подивіться. Так само Гончаренко виходив, також розповідав, що не буде голосувати, але з його слів він і не голосував. І на табло видно, що один хтось не проголосував. А проголосували триста п'ятдесят сім за. Юлія Володимирівна Тимошенко також кричала, що їхня партія не буде голосувати за продовження військового стану. Так, війна у нас не закінчилася. Так, на нас напав дуже страшний ворог. Ну, хлопці в окопах, слава їм і, і шана. Але у нас військовий стан, він е, до дев'ятого травня.
Ще буквально двадцять днів. Чому такий поспіх в цьому прийнятті? Я не розумію. Хто, хто може знає, напишіть мені. Я ніколи не був проти мобілізації, і на цьому каналі я нікого ні до чого ніколи не закликав і не закликаю. На нас напав страшний ворог. Але просто не зрозуміло, чому за двадцять днів, ну прийде восьме е, травня, та й проголосуєте, ви десь дінетеся, чи, чи ну, куди ви дінетеся? Прийде закінчення, президент подасть, ну подаси, чи подасть, кому як соберетеся і проголосуєте далі, якщо нічого не зміниться. Ідуть же ж переговори, як ви говорите, підписуєте якісь там документи по корисних копалинах. Ну, навіщо так бігти наперед за двадцять днів голосувати за продовження воєнного стану і мобілізації? Ще не накралися, ну, ще ну, не зажахали до, до кінця людей. Я просто, я не розумію. Ну, хто розуміє, будь ласка, підскажіть мені, може, ви більше знаєте. Я, ну, допустим, <laughs> хто його знає. От. При тому, що далі судді прихова-, приховуватимуть злочини Т Ц К. Є такий законопроект сімдесят тридцять три Д, кому цікаво, забийте, почитайте, там дуже багато є. От. Він майже готовий, його винесуть на голосування у Верховну Раду. І що він собою передбачає? Він передбачає це те, що судді на власний розсуд будуть, як би сказати, дивитися, що їм як робити проти Т Ц К. Тобто кримінальні справи, чи якісь там правопорушення, чи надавати їм розголосу, чи ні, в публічний простір. От вони будуть це робити. Чи приховувати. І як ви думаєте, що це буде? Чи приховуватимуть вони оці всі злочини, чи, чи не приховуватимуть? Які там кримінальні справи проти, проти них виносилися, чи не виносилися? Ну, тобто, вроді би кримінальна справа, це сугубо моя думка, вроді би кримінальна справа і є, а вроді би її і немає. Да? Ну, вроді би вона є, але ж по факту її не буде. Ну, тобто вони її приховають. Хто він, де він, що він, зробили з ним що чи ні. Тому що, я так думаю, це моя сугубо думка. Навіщо цей законопроект? Тому що дуже багато після цього всього, що закінчиться, люди будуть требувати, щоб вони відповідали. Їх начебто будуть карати, начебто будуть судити, але потім оце все воно закриється, да, і ніхто їх садити не буде, нічого. Ну, для чого? Я не знаю, для чого тоді цей законопроект. Щоб судді на власний розсуд е, показувати чи не показувати кримінальні справи, рішення оце по цих злочинах. Ну, я просто не, не розумію. Якщо ви розумієте, скажіть мені, будь ласка, що воно і як, як, і як з цим його їдять. Отже, підсумуємо. тридцять тисяч потрібно мобілізовувати кожен місяць, то це значить, що тридцять тисяч гине кожен місяць. Ну так виходить. Якщо говорять, що треба мобілізувати кожен місяць тридцять тисяч, то значить, де ж і діваються ті тридцять тисяч. Плюс до того, Ігор Швайка такий виходить і говорить, що всі люди... Це другий пінгвінолог. Да? Є такий Євген Дикий, пінгвінолог. Вже, да, до речі, до речі, говорять, що він свалив уже. Його немає. Да? Ви бачите, що ніде на яких інтернет-ресурсах його немає. І говорять, він свалив уже за кордон. Тільки про нього відкрили кримінальну справу Д Б Р по розкраданню сорока п'яти мільйонів доларів, які йому виділили на дослідження пінгвінів. Прикиньте, сорок п'ять мільйонів доларів виділили на дослідження пінгвінів. У нас других проблем немає. От. Ну і десь він вже зник. Появився такий Ігор Швайка, який ходить і розповідає, що нам з вами потрібно робити. От так от. У мене на даний момент все. Бажаю вам здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Дай Бог вам всім здоров'я, дасть Бог це все скоріш закінчиться. І дивіться, хто що робить і хто буде йти і за кого голосувати, як будуть вибори. Хто що робив для українців. Не для свого кармана, не для себе рідненького, а для українців, що робили. От наблюдайте, ми ж всі з вами розумні люди. Ми зараз інтернет є, подивіться, хто що робив для українців. Не для свого бізнесу, не, не, не лобіював свої інтереси, а українцям допомагав. Хто з них? І проаналізуйте за всі всі тридцять років, скільки їх там сидить і постійно хто туди йде. І думайте потім, що буде далі, якщо ви будете голосувати за тих же самих, що лобіювали свої інтереси, набивали свої кармани, своїх дітей навчали за кордоном, виводили всі гроші за кордон і в війну, чиї діти були в Україні, а чиї за кордоном. От дивіться, оце все і думайте. У мене на даний момент все. Будьте здорові. Всім пока-пока. Щиро вам вдячний.